Практична підготовка у форматі лабораторних робіт здійснюється в аудиторіях, спеціально обладнаних лабораторіях, які, крім всього, мають оновлені меблі повністю та також обладнані згідно всіх вимог безпеки. Зокрема, бачимо, оновлено було в 2019 році витяжні системи, приточну вентиляцію і умови зберігання реактивів. Оскільки практикум досить нескладний, то в принципі більшість реактивів вони знаходяться на столах, за потреби посуд видається. Ми маємо можливість практично кожного студента забезпечити своїм комплектом посуду. Таких лабораторій є дві. У випадку, наприклад, карантину чи якихось інших обмежень, то є можливість розподілити студентів на дві паралельні, фактично близнюкові лабораторії. Окрема аудиторія призначена для використання мультимедійних засобів навчання. Тобто тут є достатня кількість посадкових місць, проте найважливіше — це мультимедійна дошка, і тут можна теж побачити документ-камера. Це важливо, коли ви хочете продемонструвати те, що відбувається в конкретному, наприклад, там може бути демонстраційний навіть експеримент, одразу на проектор. Звичайно, є і стандартні навчальні засоби, періодична система, фліпчарт, дошка, тобто для проведення фактично розбору лабораторних робіт, а також для лекцій, зокрема для лекцій читання в дистанційному вигляді, використовується в основному ця аудиторія. В коридорі у нас облаштований також куточок по боротьбі з академічною недоброчесністю, а також є можливість студентам у перерві, зокрема, ознайомитися з колекцією мінералів, пігментів та інших речовин, які використовуються для одержання тих чи інших сполук.